Сьогодні дуже вдале тренування. Ви молодші. Вінус Вільямс?
М?
Хто твій найкращий друг?
Ти, татку.
Серена Вільямс, хто твій найкращий друг?
Вінус. Ну і ти, ти, але після Вінус.
Не можу повірити. Це неймовірно.
Не хвилюйся.
Цьому. Дякую. Чудово. Ідіть, позбирайте м'ячі і все інше.
Як життя? Як тебе звати, мала? Не треба мене ігнорити, кицю. Ми просто хочемо з тобою поговорити.
Тунде! Збирай речі і сідай із сестрами в авто.
Йо, тебе звати Тунде? Мій дружбан хоче з тобою поговорити. Тунде, не треба нас ігнорити, кицю. Не впусти рюкзака, мала.
Там купа таких ніштяків.
Серйозно?
Він давай на мене наїжджати, я йому чувак.
Несе всяку фігню. Гей, Тунде! Тунде, мій братан досі тут!
Короче, якщо він не принесе їх за день-два, я йому нормально так сиплю.
Кажу тобі, ця хрінь так і працює.
Так, той чувак сикло.
Та тусовка тільки для своїх.
Юначе, я вже кілька разів казав тобі.
Юначе?
Тунде усього шістнадцять років. І вона тут вчиться. Дай їй спокій. Дай їй спокій.
Який облом.
Дай дівчатам спокій.
Та ну, слухай, братан, не примахуйся до мужика.
Старий, думаєш, ти тут кращий за нас усіх? Чувак, ти що, не чуєш? Я до тебе говорю.
Глухий? Та ну блін.
Що, братан, хочеш щось сказати?
Я сказав те, що хотів. Просто не заважай. Ти її не цікавиш.
Це ти не заважай, виродку.
О, чо, валимо, рот.
Сип йому під пузо.
Бачиш, татка? А, Тунде?
Та ну, братан, не докопайся до старого.
Як мішок з картоплею.
А? Це твій дружбан? Що з ним не так?
Сиди вдома і не висовуйся. Вруби музичку.
Чувак реально хворий в біса.
Вруби музичку.
Татку, ти як?
Знаєте, у вашому віці я бився чи не щодня. Якщо не з Ку-клукс-кланом чи поліцією, то з білими пацанами на районі. Мене постійно хтось за щось лупцював. Тато ж ніколи за мене не заступався.
Тому ніхто ніколи не поважав Річарда Вільямса. Але вас поважатимуть. Вас усіх поважатимуть.